Ми вітаємо вас на цім маленькому екзамені нашому до першого урочистого святого причастя. Але перш ніж ми розпочнемо, за нашим звичаєм ми помолимося. Добре? Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого. Амінь.
Помолимося ще за наших батьків, за наших вчителів, помолимося за нашу Україну і за наших воїнів. Богородице Діво,
радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Престоле премудрости, молися за нас во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Так, слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Як тебе звати?
Як тебе звати?
Мене звати Сергій.
Сергійко.
Сергій.
Сергійку, а ну скажи мені, чи ти знаєш, хто створив цілий світ і нас?
Бог.
Молодець. А чи ти знаєш, як називалися перші люди?
Адама і Єва.
Молодець. А може, ти ще мені скажеш, через яку книгу до нас промовляє Бог?
Через Біблію.
Біблія або Святе Письмо. Може, знаєш ще, на які частини ділиться Біблія? На дві частини.
Так, на дві частини.
На які? Знаєш? На Старий
На Старий Завіт і Новий Завіт.
Добре, молодець. Можеш іти.
Слава.
Мене звати Максим, мені 8 років.
Молодець. Заходи, Максимку, тягни собі три питаннячка. Давай, мені. Так, скажи мені, назви мені імена трьох Божих осіб.
Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух.
Добре. А через яку книгу Бог до нас промовляє?
Біблія або Святе Письмо.
Добре. А що таке гріх?
Гріх — це віддалення відвернення від Бога.
І порушення.
І порушення Церковних заповідей.
І Божих заповідей. Добре, а тепер.
У якому святому таїнстві Бог прощає нам гріхи, Максим?
У таїнству покаяння.
Добре, молодець.
Молодець.
Чекай, чекай, чекай.
Ще тобі два питання дамо. Ану, читай.
Скажи, будь ласка, що таке є Пресвята Євхаристія або причастя?
Пресвята Євхаристія — це тіло і кров Ісуса Христа під видом і хліба і вина.
Молодець, так.
І це пожива для нашої душі.
Молодець.
Добре. І що Ісус зробив у Великий Четвер? Ану, скажи мені.
Під час Тайної вечері.
Тайної вечері.
Установив таїнство Євхаристії і це.
І це що було ще? Перша?
І це була перша служба Божа. І він сказав своїм учням: «Пийте, це моя кров, а їжте, це моє тіло».
Так, молодець.
Молодець. Молодець. Максимку, молодець.
Мене звати Діма.
Молодець. Діма, заходи. Тягни собі три питання. Скажи мені, якої молитви навчив нас Ісус Христос?
Отче наш.
Добре. А в якому місті народився Ісус?
Вифлеємі.
Добре. А що таке молитва?
Молитва — це розмова з Богом.
Добре. А тепер ще скажи.
У якому святому таїнстві Бог прощає нам гріхи, Діма?
У таїнстві покаяння.
Добре.
Молодець.
Або сповіді.
Або сповіді, так.
Що таке є Пресвята Євхаристія або причастя?
Пресвята Євхаристія або причастя — це є хліб і вино під видами.
Ні, під видами хліба і вина.
Вина.
Але це є що?
Є Пожива, тіло і кров Ісуса Христа.
тіло.
І ще одне питання. Що зробив Ісус під час Тайної вечері?
Він роздав всім своїм учням хліб і вино, і він сказав: «Пийте і їжте, це є моя кров і тіло, і це є пожива для вашої душі».
Так, молодець.
Це називається служба Божа перша.
Так.
Файно.
Можеш іти.
Молодець.
Скажи, нехай наступний.
Слава Ісусу Христу, мене звати Скорайко Валерія.
Давай, Валерія, три питання тягни.
Скажи мені, як називалися перші люди?
Адам і Єва.
Добре. А що пообіцяв Бог першим людям, коли проганяв їх з раю?
Бог сказав, що пришле їм Спасителя.
Добре. А що робив Ісус під час своєї прилюдної діяльності? Прилюдної, коли вже з людьми був.
Він зцілював людей, робив добро, навчав, допомагав і робив чуда.
Добре. Тепер.
Що зробив Ісус під час святої Тайни вечері?
Встановив таїнство Євхаристії, і це була перша служба Божа.
Молодець.
Що таке є Пресвята Євхаристія і причастя?
Це тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина, і це є пожива для нашої душі.
А в якому святому таїнстві Бог прощає нам гріхи?
Покаяння або сповідь.
Молодець, молодець, діти молодці.
Слава Ісусу Христу!
Слава Добре, тягни, Софійко, три питання.
Мене звати Софія.
Скажи мені, хто створив цілий світ і нас?
Бог.
Бог. А як називається гріх, що вчинили Адам і Єва?
Первородний.
Добре. А що робив Ісус у Назареті, де жив з батьками до 30 років?
Він допомагав людям,
ходив... З батьками він жив, так. Батькам допомагав.
Ходив до храму і молився.
Добре, молодець.
В якому святому таїнстві Бог прощає нам гріхи?
У таїнстві покаяння або сповіді.
Молодець.
Що таке є Пресвята Євхаристія або причастя?
Це є тіло і кров Ісуса Христа.
Так.
І що зробив Ісус Христос на Тайній вечері?
Встановив таїнство Євхаристії.
Так. І що це була ще перша?
Це була перша
служба Божа. Так. Молодець.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Сташків Ніколь.
Заходи, Ніколь, бери собі, тягни три питаннячка і не переживай. Добре?
Дуже переживаю.
Нічого страшного. Характер такий. Скажи мені, що означають три складені пальчики і два зігнуті, коли ми робимо знак хреста?
Три пальчики означають, що Пресвята Трійця, а два пальчики означають, що Ісус Христос, перебуваючи на землі, одночасно і Богом, і людиною.
Так, що він є і Бог, і людина одночасно. Добре. А скажи мені, на які частини поділяється Святе Письмо?
Або Святе Письмо, або Біблія.
Але поділяється на дві частини які? На
Старий Завіт і Новий Завіт.
Добре, не переживай. А коли з людини змивається первородний гріх? У якому таїнстві?
Таїнство хрещення.
Хрещення, добре.
У якому святому таїнстві, Ніколь, Бог прощає нам гріхи?
У таїнстві покаяння.
Покаяння, так.
Добре.
Що таке є Пресвята Євхаристія або причастя?
Пресвята Євхаристія
це є що?
Тіло і кров Ісуса Христа.
І це пожива?
Пожива що?
для нашої Добре.
Душі.
І що зробив Ісус під час Тайної вечері?
Сказав: «Пийте це вино, це моя кров, пийте цей хліб, їжте цей хліб, це моє тіло».
Добре. Добре, можеш іти.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ходи, Яна, три питання собі тягни.
Мене звати Сташків Яна.
Скажи мені, які є ознаки християн? Хто такі християни?
Люди, які...
Саме важніше, щоб бути християнином, що треба зробити? Якесь таїнство прийняти?
Хрещення.
Хрещення, так. Ну і якщо ми християни, то на кого маємо бути подібні?
На Ісуса Христа.
На Ісуса Христа, добре. А що означає слово Євангеліє? Пам'ятаєш?
Добра новина.
Добра новина. А ще мені скажи, хто заснував церкву?
Бог.
Або Ісус Христос. Добре, а тепер ще на три питаннячка.
У якому святому таїнстві Бог прощає нам гріхи?
Ви зараз будете до нього приступати. У сповіді або в таїнстві покаяння. Добре.
Що таке є Пресвята Євхаристія або причастя?
Що Ісус Христос зробив під час Тайної вечері? Давай так.
Сказав: «Їжте, це є моє тіло, пийте, це є моя кров».
Добре, і це він установив що? Таїнство Євхаристії. То що таке таїнство Євхаристії? Це є тіло і кров
Ісуса Христа під видом хліба і вина.
Молодець.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарита, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікає Сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина. Як прокрадеться сором, мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Ти не побачиш докору в очах, лиш мама може так тебе любити. Відтоді, як повстав гріх на любов, людина прагне в світі панувати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Якщо ти хочеш бути так, як Бог, навчися так любити і прощати. Навчися так любити і прощати.